Слухайте, друзі, сьогодні можемо чути від лжевчителів, що ада немає. Погодьтеся, що зручно вірити в те, що ада немає, що немає жодного покарання за наші беззаконня і вічної муки не буде. Давайте ми все ж таки будемо слухати очевидця ада. У книзі Об'явлення в першому розділі 18 вірші Ісус каже: «Маю ключі пекла та смерті». А в Об'явленні в 20 розділі з 13 по 15 вірш пишеться: «Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожен у ділах своїх. І смерть, і пекло перекинуті в озеро вогняне, це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий до вогняного озера». Тому, якщо ви не хочете потрапити в пекло, то перестаньте слухати балакунів і почніть слухати людей Божих, щоб ваші імена були записані в книгу життя. Амінь.